Всім привіт! Заїхав до мене в гості отакий от годинник Монтана із вісімдесятих. Багато хто, я думаю, впізнав його, оскільки такі годинники були популярні в радянської і пострадянської молоді. Це друга половина вісімдесятих, початок дев'яностих років. Ну, в дев'яностих вони були вже більш масові і трохи відрізнялися, я пізніше покажу. Незважаючи на те, що конструкція і якість взагалі цього годинника дуже і дуже невисока, правильніше було б сказати мінімальна, проте вони мали чимало цікавих функцій. Тут були, наприклад, сім або вісім мелодій на будильнику, тобто на кожен день тижня можна було ставити новий. Тут був секундомір, ну і так далі. Ну і тут була, ем, не бачу, де воно. А тут, між іншим, немає цей, цього напису. Ну, взагалі-то завжди тут був напис ю ес ей, з чого робили вис... на задній кришці, з чого робили висновок, що це нібито американський годинник. Ну і це було плюс п'ять очків до престижності, особливо вкупі з якими-небудь там дефіцитними американськими джинсами. Але насправді виготовляли ці годинники десь в районі Китаю, чи то Гонконг, чи то Тайвань, десь там я детально з цим не розбирався, інформації не знаходив. І таких годинників Монтан і Монтаноподібних було досить багато, між іншим, в той час, проте саме популярні все-таки Монтани. Давайте подивимося на цей годинник. Тут відсутня плашка, така пластикова вставка з написом Монтана зверху. Він брудний. Ну і поки що все. Давайте для початку його просто відмиємо зовні вологими серветками. Ну так, стало трошки краще. Тепер видно, що корпус в деяких місцях потертий. Між іншим, який матеріал корпусу, я навіть і не знаю. Щось дуже схоже чи то на цинк, чи то на силумін. Ну, одним словом, якийсь максимально дешевий сплав. Між іншим, електроніки по якості матеріалів, радянські електроніки, набагато кращі, ніж Монтани. Хоча в Монтан, власне, простіша електронна начинка. Давайте глянемо.
Отака от плата. Тут фактично плата, дві електропровідні резинки і е, дисплей. В порівнянні з радянськими електроніками воно набагато простіше, і оці, власне, електронні елементи, тут їх менше і вони рідше виходять із ладу. Причому, що функцій в Монтани більше, ніж в середньому в електронік. То в цьому сенсі Монтана виграє в порівнянні з радянськими електроніками. Ем, треба знайти викрутку. Тут п'єзоелемент, п'єзоелектричний, а оця от пружинка, яка трошки деформована на платі, передає сигнал сюди, це для звуку. Хоча це плата старого типу із вісімдесятих, і в вісімдесятих плати були різними, тобто вони можуть бути трохи по-різному влаштовані, там є всякі різновиди. Ем, давайте для початку витягнемо батарейку. Так. Тут резинки прям прилипли вже і до екранчика, і до плати. Якщо годинник добре працює і немає ніяких ем, слідів корозії або окислів, то краще так його і залишайте, бо якщо почати ці резинки ворушити, то потім вони можуть трохи скукожитись і не буде коректно показувати е, дисплей. Проте, оскільки ця плата і брудна, і місцями кородована, хоча всі контакти ніби збережені, то я дисплей зняв із резинками, і для початку треба її промити і добре почистити. Ну от, так трохи краще. Зліва, між іншим, бачите лампочку маленьку, яка забезпечує світло, підсвітку, вірніше. І я був сказав, що плати вісімдесятих і дев'яностих відрізняються. Справа типова плата, яка встановлена майже в усіх Монтанах дев'яностих років. Тут тільки лампочка а, зліва випаяна, бачите, там два пусті контакти. І, як ви бачите, ця плата більш нова, вона і більш проста по конструкції. А от коли знімаєте кришку, вона виглядає отак. Тобто, якщо така плата стоїть, то це Монтана із дев'яностих. Деякі продавці вказують навіть, що ці Монтани не оригінал типу.
Хоча підробок Монтан, як по-моєму, взагалі не, не існує, просто є різні випуски різних років і різної якості. А от у вісімдесятих плати відрізняються, вони складніші і вони бувають різні. Поки плата трохи провітрюється, давайте подивимось на внутрішню будову самої пластикової обойми. Тут є чотири кнопки. Між іншим, кнопки в старих моделей часто менші, ніж в моделей із дев'яностих, і вони не взаємозаміняємі, тобто вони тонші. Витягнемо цей контакт. Його треба буде теж промити, якісь липкі від батарейки. Тут є чотири контакти, чотири контакти під кнопки. І один контакт отут збоку, я так розумію, він забезпечує контакт між платою і корпусом для того, аби кнопки працювали. В моделях із дев'яностих це забезпечується іноді верхнім контактом. Тобто він не отакий от плаский, він розгалужений на двоє, і одна частина накриває батарейку, а друга частина дає контакт на корпус. Давайте витягнемо обойму. Кнопки досить легко вставляються, при потребі їх можна просто повністю витиснути зсередини якимось таким чимось типу шила. Це скло, скломаска просто пластикове і прикріплено на скотч, просто на подвійний скотч. Але навіть через більше як тридцять років скло тримається нормально. Якщо воно тримається, краще його не рухати, оскільки якщо ви його відклеїте, то разом зі скотчем воно просто тут покращене зсередини. Разом зі скотчем може облізти і фарба. Тобто скло можна виняти і замінити або переклеїти, тільки якщо воно або убите, або ледь тримається. В інших випадках краще не чіпайте. От якісь окисли налипли. Це там, де була батарейка, там кородує сам корпус.
І зсередини треба трошки протерти, але також акуратно, аби не змити краску. Контакти кнопок, оці вони тут, між іншим, досить дивні є. Ем, раніше таких не зустрічав, якісь вони роздвоєні. Ну, не суть важно, між іншим, Монтан із дев'яностих оці контакти теж відрізняються, вони довші. І якщо ви захочете поставити оці контакти із більш нових моделей, якщо ці, допустимо, будуть кородовані або просто згублені, ну, відсутні, то їх доведеться підточувати знизу, бо контакти з новіших Монтан, вони довші. Усе більш-менш чисте. Можна ставити. Якщо плата буде робоча, то із цим не буде ніяких проблем, воно повинно зразу запрацювати. Бо сама система, ну, як бачите, тут дуже проста, за винятком самої плати. Хоча, за моїми спостереженнями, монтановські плати, особливо ті новіші з дев'яностих, набагато більш живучі, ніж плати з електронік. В електроніки дуже часто буває якась бідося, то одне не працює, то друге не працює. І проблеми часто саме в платах. Дисплей. Не переплутайте, де верх, де низ у нього. Якщо не можете знайти, то можна подивитися перед світлом, його покрутити, там буде видно, як цифри відображаються. Так, а батарейка для Монтан усіх однакова, ел ер сорок один. Прикрутимо верхній контакт. Давайте подивимось, чи буде воно працювати. Все в порядку, лампочка працює. Хоча лампочка слабенька, при яскравому світлі від вікна вам видно цього не буде. Єдиний нюанс, а треба ще попрацювати зі звуком.
Тут п'єзоелемент також просто приклеєний на скотч. За багато років, бачите, там все забилося пилом. Я його відклею, треба буде його переклеїти. Я вже пробував, звук там працює, проблема саме тут в п'єзоелементі. Також дивіться, щоб ця пружинка давала нормальний контакт туди наверх на кришку, щоб вона не була сильно деформована. Власне, п'єзоелемент, оцей біленький по кругу, наклеєний на латунну пластинку, і з ним, між іншим, обережно, бо він дуже крихкий, його легко можна зламати, ну, при деформації. Кріпився він раніше просто на двосторонній скотч. Я наношу просто суперклей отут по кругу і приклею цю пластинку, але тут е, будьте уважні, бо в, де, в кількох місцях пластинка латунна повинна торкатися кришки, інакше там не, не буде контакту і е, звуку або не буде, або він буде мінімальний. Тому кілька місць потрібно е, залишити пустими для того, аби був контакт. Ну, так як воно по кругу прилягає, так я його по кругу і приклею. В ідеалі, якби годинник був кращої якості, це можна було б, наприклад, пропаяти отак. Це давало б і контакт, і водозахист, оскільки, бачите, кришка тут з отворами, ну, я так розумію, для кращого звуку, але разом з тим сюди вся вода, яка попадає вам у випадку дощу на годинник, вона вся буде просочуватися всередину корпусу, ніякого водозахисту тут немає. Хоча іноді на кришках вони любили писати щось типу ем, waterproof. Тут немає, тут пише shockproof, тобто протиударні. Ну, це насправді абсурд, оскільки <laughs> нічого протиударного тут немає. Да і в цьому немає сенсу для електронних годинників. І от ще нюанс, оскільки між пластинкою і кришкою має бути контакт, дивіться, аби пластинка з тильної сторони була чиста. От я її трохи почистив від корозії, від окислів, бо вони бувають, е, тут латунька, а в деяких варіантах вони бувають просто залізні і з великою кількістю іржі, відповідно, там контакту не буде і звуку також не буде. І так, пластинку цю я приклеїв, але контакту все одно не було.
Я так думаю, по тій причині, оскільки суперклей швидко схоплюється, то, напевно, все-таки лишилася плівка, яка відділяла навіть в непроклеєних місцях оцю пластинку з п'єзоелементом від кришки. Тому тут в одному місці я пропаяв там, де отвір. Тепер тут є хороший контакт, так навіть надійніше, я думаю. Якщо ви мене запитаєте, чого тут кнопкою підсвітки включається разом і музика, то я поняття не маю. Ем, в тих платах, які нові в дев'яностих роках, то там уже все стандартизовано, там кнопки працюють однаково. В старіших моделях, в залежності від плати, функціонал кнопок може бути трохи різний. Ну так от, ем, лишається переклеїти оцей шильдик, зняв із донора. Просто на суперклей сюди капнути. І поставити браслетик. Браслети це оригінальні від Монтани. Хоча, як на мене, вони аж зовсім незручні. Краще який-небудь тонкий резиновий, оскільки годинник такий легенький. Але, ну, оскільки є оригінальні, то давайте поставимо оригінальний. Тут я несподівано згадав, що розміри оцих шильдиків чи накладок, чи як їх правильно назвати, в різних моделей теж відрізняються. І в моделях із дев'яностих вони в основному ширші і довші, ніж у цих, то довелося його е, трохи підрізати, але вийшло досить таки акуратно і ніби нормально. І лишається тільки браслетик ще поставити. Такий от екземплярчик в результаті вийшов. Не так, щоб сильно хороший, але й не найгірший. Досить хороша індикація на екрані. Між іншим, зверніть увагу також, на екранах старших моделей з вісімдесятих тут є прямо на, на дисплеї розмічені дні тижня. На нових дисплеях такого немає. Ну, на новіших. Уже в дев'яностих на дисплеях такого не було. Ну, от якось так. Якщо сподобалось відео, не забудьте приліпити лайкос.